До кінця року об'єднають ремонтно-експлуатаційні управління. Створення нової комунальної структури зекономить кошти та покращить якість комунальних послуг. Така думка фахівців.
Тільки економії фонду заробітної плати вивільнених працівників та на утриманні складських, виробничих та адміністративних приміщеннях можна буде зекономити орієнтовно 340 тисяч гривень. Це ці реальні кошти, які можна використати на поточний ремонт нашого житлового фонду, на якісне утримання прибудинкових територій та споруд, які знаходяться на цих територіях.
На мою думку, це крок, який буде першим і, напевне, таким найважливішим в реформуванні житлово-комунального господарства саме нашого міста, адже ця галузь на протязі багатьох років, я не говорю про Умань, я говорю взагалі на державному рівні, їй не приділяється належного чину увага і фінансування і так далі. Цей крок буде, напевне, радикальним і першим кроком в зміні саме житлово-комунального обслуговування населення. Чому, на мою думку, покращиться? Тому що, звісно, пройде оптимізація. Звісно, потрібно буде поновлювати матеріально-технічну базу підприємств, тому що на сьогодні, якщо трактор 70-го року випуску і на нього вже фактично важко знайти запчастини. При такому підході, якщо підуть зміни по фінансуванню, зміни по якості надання послуг, люди, я думаю, відчують покращення і, впевнений, до нашого міста найближчим часом вже почнуть їздити, переймати досвід.
Оптимізація не стосується рядових працівників, скорочення очікує лише на представників адмінкорпусу.
Мова не йде про скорочення самих працівників технічної ланки. Ні один двірник, ні один електрик чи покрівельник чи слюсар звільнений не буде. Ми маємо на меті переформувати тільки виключно керівний склад наших РЕУ та інженерно-технічних працівників.
Сьогодні реформування житлово-комунального господарства – це вимога часу, чинного українського законодавства і самих мешканців, прямих користувачів послуг ЖКХ.
1 липня 2015 року вступив в дію закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Основне в цьому законі, що держава, ввівши в дію цей закон, виключає таке поняття, як житловий фонд комунальної власності. То що тоді будуть обслуговувати наші РЕУ? Таким чином ми з трьох РЕУ робимо один, маючи на меті те, що поступово у нас буде кількість збільшення, буде збільшуватися кількість ОСББ і буде менше будинків перебувати вже в комунальній власності.
Їх лучше об'єднати, і щоб вони притримувалися своїх послуг, які люди потребують.
Об'єднати може, що буде єдине якесь правило, а то ж один так, другий так.
Да, для невеликих городов, наверное, надо. Для невеликих городов, конечно, надо. Це було б краще. І за невиполнення своїх функцій, обов'язків треба штрафувати.
Остаточне рішення приймуть депутати міської ради 25 грудня на черговій сесії.